Котлети ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. Ще смачніше приготуємо курячі котлети, бо додамо у фарш секретику, якого і так про все по порядку. Для їх приготування беремо ось такі інгредієнти. А щоб котлети були соковиті, то до курячого філе ще додамо шматка сала. Та ще сьогодні ми додамо секретного інгредієнту, якого і так про все по порядку. Білий хліб замочимо у молоці. Хоч можна його замочити і у воді. Залишаємо хліб на сім-вісім хвилин, нехай він розмокне. Цибулю та часник натираємо на терці. Із помідорів потрібно зняти шкірку. Заливаємо гарячою водою на одну хвилину. Так легко помідора можна почистити від шкірки. Почищеного помідора дрібнемо. Чим дрібніше, чим краще. Ось так нарізаємо помідорчика. М'ясо і сало ріжемо ось такими шматками і пропускаємо через м'ясорубку. Від сала шкірку відрізаємо. Подрібнюємо сало і м'ясо через м'ясорубку. Пропускаємо через м'ясорубку і хліб відтиснутий від рідини. Приготуємо на котлети фарш. До подрібненого м'яса додаємо яйце та подрібнену цибулю та часник. Не любите часник? Не додавайте. За смаком солимо, перчимо, додаємо свої ще улюблені спеції. Ми ж додаємо ще паприку копчену мелену і все змішуємо, перемішуємо. Щоб зробити котлети соковитими, щоб вони заграли новою, свіжою, смачною ноткою, то ми у фарш додаємо подрібнені та почищені помідорчики.
Все ретельно змішуємо та ще й фарш кілька разів відбиваємо. А далі фарш помістимо у холодильник. Нехай фарш стабілізується, нехай насититься всіма смаками. Щільно у контакт закриваємо фарш плівкою і поміщаємо у холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Тим часом приготуємо до котлет неймовірно смачного свіжого салату. Приготуємо неймовірно смачну молоду картоплю. Спочатку її хвилин сім відваримо у підсоленій воді, а далі обсмажимо, доведемо до готовності на сковороді. Обсмажили картоплю на вершковому маслі, вимикаємо вогонь, додаємо кріп та зелену цибульку, закриваємо картоплю кришкою і насичуємо її ароматами ще хвилин п'ять. Швидко час минув, пора вже виплескувати котлети. Ділимо фарш на часточки по грамів сто і виплескуємо їх мокрими руками або формуємо ножем. Сформовані котлети паніруємо в панірувальних сухарях, у борошні чи у манці. Уже і розігріваємо сковороду. Будемо смажити котлетки. Посмажимо котлети із хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Викладаємо котлети на розігріту сковороду і смажимо з двох сторін до золотавої скоринки на середньому вогні. Пересмажувати, пересушувати не потрібно. Підзолотилися котлетки і перевертаємо на другу сторону. На другій стороні смажимо котлети одну хвилину на середньому вогні, а далі перемикаємо вогонь на щонайменший і доводимо їх до готовності під кришкою. Розпаримо їх хвилин десять-дванадцять.
Котлети ще смажаться, а так апетитно пахнуть, що хочеться схопити котлетку і вже її покуштувати. Посмажили уже котлетки, апетитні котлетки. Ось які вони з усіх сторін. Подаємо такі котлетки до столу як гарячими, так і охолоджені. А і з чим подати таку смакоту? Із будь-яким соусом, із салатом. Смакують вони просто із хлібом або із будь-яким гарніром. Пухкі, соковиті котлети. Такі котлети смачні до будь-якого гарніру. А ми сьогодні до столу їх подаємо із картоплею. Не тільки готуємо котлети із хитростями, а й приготували молоду картоплю із деякими нюансами. Це не страва, це сьогодні у нас просто космос. Такі котлети любить уся родина, а діти ще й добавки просять. Неймовірно смачні, ніжні, соковиті м'ясні котлети. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети.